Через конфлікт між власниками агрофірми «Лан» частина орендодавців не отримала гроші за землю.
Чотири паї в мене ніхто не дав. Сказали, до Нового року розчитаються, але ніхто нічого не дав. Да?
Кінця року вони повинні всі паї людські віддати. Він користувався. Як я йому сказала, що ваші комбайни он того молотять. А він сказав, це не мої комбайни.
У Житомирі в тролейбусі раптово помер чоловік.
Хотів вийти на зупинці, йому стало погано, він впав, втратив свідомість. Водійка надавала йому свою допомогу, яку могла надати.
Переселенка з Харкова народила у житомирській лікарні.
Тут більше спокійна, скажімо так, атмосфера, ну, как бы, і більше комфортно.
Агрофірма «Лан» обробляє землі у Чуднівській громаді, вирощує зернові та вигодовує худобу. 2 січня в селі Бабушки працівники фірми зібрались на зустріч із співвласниками підприємства. Адже через конфлікт між ними частина орендодавців не отримала гроші за землю.
Чотири паї в мене ніхто не дав. Сказали, до Нового року розчитаються, але ніхто нічого не дав. Да?
Кінця року вони повинні всі паї людські віддати. Він користувався. Як я йому сказала, що ваші комбайни он того молотять. А він сказав, це не мої комбайни.
Олександру Кучерявому належить 40% підприємства, а Андрію Піщуліну належить 60%. Між ними виник конфлікт через поділ майна, каже Олександр Кучерявий.
І чинили тиск. Я тебе звільню, я зроблю те, я зроблю те. Ну слухай, ну на основі чого? Сам себе призначив директором. Поїхав до чорного нотаріуса, завірив це все, поїхав до чорного реєстратора, завірив цей протокол і приїхав сюди вже з цими бумагами, які я кажу, дайте мені документ, що ви мене звільнили. Вони нічого не предоставили, просто ну, коли людям почали тут розказувати, що він директор, що він має право все робити.
Андрій Піщулін розповів Суспільному, що змушений був звільнити з посади керівника підприємства співвласника Олександра Кучерявого.
Коли ми вирішили рік назад поділитися і дійшли згоди до поділу, вийшло так, коли вже все було продано, мій партнер зрозумів, що кількість боргів суттєво більше, при його керівництві суттєво більше. Тому, скоріш за всього, він просто побачив, що є жалюгідний стан нашого підприємства, і тому виникла така ситуація, що він просто не платить податки, не розраховується з постачальниками. Але з вересня місяця він став нехтувати нашими домовленостями, і мені всі дзвонять за борги. Змушений був скористатися законодавством України і зробив себе директором.
На агрофірмі працює 46 працівників. Руслан Мельник – зоотехнік на фірмі вже 15 років. Каже, що конфлікт руйнує господарство.
Ну, вони говорили, що хто хоче, ходили з зошитом, хто хоче з нами працювати, пишіть заяви на роботу, а хто не хоче, зразу увольняйтеся.
На цю зустріч Андрій Піщулін не приїхав. Каже, щоб уникнути сутички. Гроші за паї пообіцяв виплатити. А своєму напарнику не довіряє, тому що має інформацію про порушення ним закону, розповів Андрій Піщулін.
Тому що в мене є інформація, що було дуже багато продажу зерна за налічні кошти. Я хочу зробити інвентаризацію майна, і подивитися, що я маю, оцінити борги, оцінити майно, що ми маємо, це все зробити. І тоді далі, ну, я вже розмовляю з банками, реструктуризації робити, приостановив судові позови інших підприємств.
Олександр Кучерявий з діями свого партнера Андрія Піщуліна не згодний. Каже, що його звинувачують безпідставно і звертатиметься до суду. Обидва співвласники написали заяви до поліції.
З даного приводу до нас, до поліції, надійшло дві заяви від одного та іншого власника. Поліцією встановлюються всі обставини події, про що буде повідомлено окремо.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Вулиця Київська, громадське місце, непритомність, первинне опитування, невідома особа.
У Житомирі у тролейбусі №3 помер чоловік. На місце події викликали дві бригади медичної допомоги. Марина Бульковська, лікарка швидкої допомоги, розповідає, що до її бригади виклик поступив повторно о 9:20.
Бригада потребувала допомоги, і ми виїхали десь в 9 годин 20 хвилин. До того було відомо, що чоловік в тролейбусі хотів вийти на зупинці, йому стало погано, він впав, втратив свідомість. Водійка надавала йому свою допомогу, яку могла надати. Тобто вона робила непрямий масаж серця, потім приїхала бригада з підстанції, а потім вже ми. Ми робили серцево-легеневу реанімацію, тобто непрямий масаж серця. Ритм був дефібриляційний, і ми зробили тричі дефібриляцію, але пацієнт помер. І в 9:43 ми констатували біологічну смерть.
Жінка говорить, що чоловік мав при собі паспорт та телефон. Телефоном медичні працівники зв'язалися з родичами, які одразу приїхали.
Свідчення від третіх осіб це
Віктор Гриньов, медичний директор, керівник служби медичної допомоги, каже, що попередньо причина смерті пов'язана з тромбоемболією.
Ну, на жаль, тромбоемболія великої гілки – це класичний прояв, вся верхня половина тіла синя, синя, і це не лікується. Тромб попав, забив, Смерть раптова і швидка.
Іванна Сілецька, заступниця начальника відділу Головного управління Національної поліції в області, говорить, що близько 9 години 45 хвилин до поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої допомоги про констатацію смерті чоловіка у тролейбусі по вулиці Київській.
Встановлено, що померлий житомирянин 1947 року народження. Попередньо слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Анжеліка Нестерчук, Марія Кравчук, Олексій Чирко, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Валерія Литвяк приїхала на Житомирщину з Харкова. 29 грудня жінка народила дівчинку в пологовому відділенні Житомирської лікарні №1. Вирішила народжувати в Житомирі, оскільки тут спокійніше, розповідає жінка.
Тут більше спокійна, скажімо так, атмосфера, ну, как би, і більше комфортно, якби незважаючи на тривоги, ось якби люди тут живуть, кажуть, там, о, тривоги, там тривоги, це так там виснажує. Я кажу, та це, кажу, це мелочі, кажу, це такі мелочі. Хорошо, що вони є, хорошо, що спочатку йде тривога, а потім якби хорошо, що йде тривога спочатку, тому що у нас, кажу, вдома в нас буває таке, що якби без тривоги.
У травні 2023 року Валерія приїхала до Житомира у перший раз, але невдовзі повернулася до рідного Харкова. Довго вагалася, чи варто народжувати в Житомирі, розповідає жінка.
Тому що тут ти нікого не знаєш, ти такий вроді сам не знаєш нікого, ну, вообще, ну, не лікарів, все одно різниця вона відчувається, якби. Ми повернулися додому, пробули там місяць, але це дуже складно, ти звикаєш, але коли в тебе двоє дітей, в мене є старша дитина, хлопчик, йому 4,5 роки, коли в тебе одна дитина і буде невдовзі друга, ти починаєш трошки по-другому, по-іншому якби думати.
Новонароджену доньку назвали Мирославою, розповідає Валерія. Жити родина планує в Житомирській області.
Назвали Мирослава, вона несе мир. Я дуже сподіваюся, що в цьому році мир і славу в нашій країні.
За словами Світлани Данилюк, завідувачки пологового відділення, у 2023 році в пологовому відділенні лікарні №1 народилися 2132 дитини. У лікарні народжують і переселенки, каже Світлана Данилюк.
Щомісячно в нашому пологовому будинку приблизно народжує від 8 до 12 переселенок. І якщо брати чисто місяць грудень, передноворічний місяць, то у нас народило 11 переселенок. Це були з Харкова, це були з Маріуполя жінки, з Херсону. Це основні такі обласні центри, Миколаївщина була, які приїжджають до нас на пологи.
Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.